Потужний, агресивний, відчайдушний. Молода зірка світового боксу з Британії Деніель Дюбуа у свої двадцять п'ять років отримав шанс заволодіти одразу кількома чемпіонськими поясами у надважкій вазі. Єдина перешкода на цьому шляху – чинний володар титулів Олександр Усик. Дюбуа на прізвисько «Динаміт» буквально зносить своїх опонентів з рингу і вже націлився на нову жертву.
My next target, my next target.
Українець вже бив британців Тоні Белью, Дерека Чісору та двічі Ентоні Джошуа. І відчуття голоду не зникло.
I'm very hungry. I am very, very hungry.
Вони вже подивились один одному в очі та не можуть дочекатися, коли нарешті зійдуться у ринзі. Кожен з них провів виснажливу тривалу підготовку. До Дюбуа ми завітаємо трохи пізніше, а сьогодні відвідаємо табір Олександра Усика. Підписуйтесь на канал The Game, ставте лайки та залишайте свої коментарі. А ми поїхали!
Друзі, всім привіт! У нас сьогодні невеличкий тревел-блог. Ми отримали запрошення від команди Олександра Усика відвідати тренувальний табір боксера у Польщі. Зараз ми їдемо до цієї країни з Німеччини. Тут, в принципі, недалеко, кілометрів десь триста. І у цій дорозі мене супроводжує мій друг Юрій. Юра мешкає у Німеччині вже понад двадцять років. Він працює у будівельному бізнесі. І зараз ми з ним трохи поговоримо. Юра, привіт.
Привіт.
Слухай, ну ти у Німеччині вже чимало років провів. По-перше, не жалкуєш, що свого часу переїхав з Києва?
Мені подобається Європа. Важкувато, але, але я вже звик до, до європейського е, типу життя, і мені тут подобається. Е, працює закон, все працює, все, в принципі, доволі для нормальних людей, доволі до, добрі умови для життя.
Ну, зараз багато наших співвітчизників перебувають у різних країнах Європи, у тому числі у Німеччині. Ось твій лайфхак, твоя порада, як нашим людям якнайшвидше адаптуватися у Німеччині, тому що тут, наскільки я вже знаю, дуже розвинена бюрократія, кожен папірець треба підписувати, чекати відповіді дуже багато часу, і багатьох це нервує.
Українцям Я розумію, дуже важко. В першу чергу це проблема з мовою, тому потрібно вчити мову і бути готовим до любої роботи, тому що, в принципі, на початку дуже важко, дуже важко знайти себе по, по, по своєму фаху, але з часом це все виходить. Ну, потрібно дуже багато працювати.
Зараз ми вже заїжджаємо у Польщу. Слухай, ну ти, наскільки я знаю, спортом взагалі не цікавишся, боксом так само, але Усика знаєш. І зараз, сьогодні ти вперше його на власні очі побачиш, але я хотів би у тебе запитати, як у людини, яка, ну, в принципі, ніколи з Усиком не бачилася, не знає, лише дивився, можливо, його поєдинки. Яке він на тебе враження справляє як спортсмен, як людина?
Як людина, я його не знаю, я надіюсь, що він добра і чиста людина. А як спортсмен, я скажу, він мені дуже подобається. Його стиль, як він боксує, він дуже такий перспективний. Радував завжди перемогами і в цей раз, я надіюсь, порадує нас перемогою. І також і в майбутньому він буде нас радувати тільки перемогами.
Так, ну що, розповідаю вам обстановку, яка тут у нас складається. Дуже хороша робота з пресою. Роздали ось такі папірці. Тут вказано медіа, скільки триватиме захід у кожного медіа. Тут їх тринадцять, буде п'ять-шість хвилин доступу ексклюзивного до Олександра Усика. З України тут Lucky Punch і The Game лише, і решта це медіа з Британії та Польщі. За кілька хвилин розпочнеться вже тренування, ну і потім можемо поставити запитання, які нас цікавлять. Олександр Усик приїхав на тренування за п'ятнадцять хвилин до його початку, перебуває у дуже хорошому, гарному настрої. Зрозуміло, що одразу його оточили представники мас-медіа, і він поступово наближається до рингу і розпочне відкрите тренування. Ну, ми продовжуємо за цим уважно стежити. Нагадаю, що ви на каналі The Game. Підписуємось, ставимо лайк, залишаємо коментарі. Поїхали далі.
До уваги з боку преси Усик давно звик. Для нього це звичайне тренування. Просто у залі більше людей та приціли телекамер. На них він майже не звертає уваги. Куди більше його зараз турбує протистояння із Дюбуа. Суперник час від часу намагається відправити йому меседжі.
Я хочу шокувати світ, побити Усика та припинити його домінування у дивізіоні. Для цього мені потрібно буде показати свій максимум. Зараз у моїх планах перемога нокаутом. Він точно впаде. Але на Усика це не справляє враження.
Ніяк не реагую, це його слова, це його бажання, він, напевно, до цього буде готуватись. Я готуюсь до Деніеля Дюбуа і буду боксувати, як завжди.
Поєдинок з Дюбуа пройде у польському Вроцлаві двадцять шостого серпня. Упродовж кількох днів до цього відбуватимуться так звані медіадні – прес-конференція, відкриті тренування, процедура зважування. Але окрім цих звичних для бою такого рівня подій, буде ще одна. двадцять другого серпня Усик Foundation в одному з фешенебельних готелів проведе благодійний аукціон.
Будемо збирати допомогу для наших військових, Зе Се У, підрозділів та людей, які потребують тієї допомоги. Буде благодійний аукціон, Усик Foundation це буде робити.
Олександр, минув рік від вашого крайнього бою проти Джошуа, матч-реванш. Як ви особисто, як боксер, змінилися за цей час?
Да, я не можу розказати, яким я буду новим, тому що подивиться мій опонент і, можливо, щось дізнається. Я трошки став старше, але став жадніший до боксу.
Окрім головної події, в андеркарді чимало цікавих протистоянь за участі українців. Свої бої проведуть Дмитро Митрофанов, Даніель Лапін. Вони, до речі, активно працювали і на цьому тренуванні разом з Усиком. Також двадцять шостого серпня у ринг вийде і Денис Берінчик. Він, щоправда, готується до бою в іншому місці.
Ну що ж, ми завершаємо наш одноденний тріп до Польщі, до тренувального табору Олександра Усика. Юра, ми говорили на початку цього відео, що ти складеш своє враження від побаченого. Ми були присутні на тренуванні. Що тобі сподобалося, що не сподобалося, як людині, яка не була до цього так близько до зірок світового боксу, скажімо так.
Я думав, що якось буде тренування, якесь там спаринг якийсь буде, нічого такого.
Ага. Ні, ну тут я можу тобі пояснити, що спаринги, в принципі, були вони вже. Я думаю, що це вже етап завершення підготовчого процесу. В принципі, всю роботу він зробив. А такі тренування, просто я тобі пояснюю, так, що я часто був на таких тренуваннях, вони, в принципі, ось така ситуація, яка була сьогодні, вона завжди на таких виставкових тренуваннях. Вони нічого не роблять, вони там можуть жартувати один з одним, слухати музику, ну там якісь справи роблять, звичайно, але це суто так для преси, розумієш?
Ну, можливо, я собі напридумував і Очікував набагато більше побачити, але ну, взагалі, в принципі, нормально. Але, на мою думку, я якось думав, що можна.
Ну, ти, твої очікування, вони були більшими, так?
Так.
Ну, дивіться, двадцять шостого серпня, я думаю, що усі уболівальники України і не лише України вболіватимуть за Олександра Усика в бою проти Деніеля Дюбуа. Бій відбудеться у Вроцлаві, у Польщі. Тож тримаємо кулаки за Олександра і бажаємо йому, звичайно, перемоги. А вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуємось на канал The Game. Попереду багато цікавого. Хай щастить. Юра, дякую тобі.
Дякую тобі також.